Вітаємо вас на HealthSpace.
Вітаю вас!
Сьогодні разом із Іриною Юріївною пропоную поговорити про хворобу багатіїв, так звану, це подагра. Розкажіть, будь ласка, що це за хвороба і чому вона розвивається?
Ну, шановні колеги, ви знаєте, на сьогодні оці от межі, вони стираються, вони зникають. І якщо раніше ми дійсно називали подагру хворобою багатіїв, хворобою королів, то, власне, зараз королі, вони дуже слідкують за своїм здоров'ям. А подагра – це захворювання, яке обумовлено підвищенням рівня сечової кислоти внаслідок внутрішньосередовищних і зовнішньосередовищних факторів, які діють на організм людини. І одним із таких факторів, звичайно, є харчування. Адже саме з харчуванням ми отримуємо пуринові сполуки, які метаболізуються в нашому організмі до сечової кислоти. І коли цієї сечової кислоти утворюється дуже багато, то наші нирки, наш кишківник не справляються з виведенням, і сечова кислота накопичується в організмі, її надто багато, вона починає відкладатися передусім в суглобах, в підшкірній клітковині, під шкірою, але може відкладатися в дуже різних тканинах. І зараз описані і відкладання і в судинній стінці, і в клапанах аорти, і в спинномозковому каналі, і в паренхіматозних органах. І сечова кислота, відкладаючись, в, наприклад, в суглобах, вона викликає там гостре запалення. І не дарма слово подагра, вона перекладається з латині як пастка для суглоба. Тому що напад подагри, він супроводжується больовим синдромом надзвичайно високої інтенсивності, а оскільки хворіють на подагру більшою часткою чоловіки, то вони навіть порівнюють той біль, який вони відчувають під час нападу, з пологами у жінок. І кажуть, що е, чоловіки, тобто вони під час нападу подагри страждають більше, ніж жінки під час пологів.
А скажіть, будь ласка, а як людина може запідозрити, за якими ознаками, що вона починає потрапляти в цю пастку для суглоба, що починає розвиватися подагра?
Ну, шановні колеги, шановні слухачі, хочу зауважити, що е, таким єдиним об'єктивним маркером і діагностичним критерієм е, подагри це є або клініка гострого нападу, Або підвищення, стійке підвищення рівня сечової кислоти. Отже, рівень сечової кислоти у нас має бути триста шістдесят мікромоль на літр в сироватці крові. Ми вважаємо гіперурікемію, тобто підвищення рівня сечової кислоти вище чотириста двадцять. І ось коли ми при рутинних дослідженнях, е, бачимо цифри, е, концентрації сечової кислоти чотириста вісімдесят, п'ятсот двадцять, ем, чотириста тридцять або навіть там шістсот або сімсот мікромоль на літр, звичайно, це гіперурікемія, яка може реалізуватися в подагру, тобто в ураження, ураження суглобів.
А в чому саме полягає це ураження суглобів? Як його можна візуально побачити, якщо це можливо?
Е, ну, по-перше, е, сам гострий напад подагри, він, е, розвивається дуже швидко, е, він має, м, яскраві клінічні прояви, передусім це надзвичайно високої інтенсивності больовий синдром, суглоб червоніє, е, м, дуже швидко виникає набряк суглобу, е, м, іноді ось це от почервоніння шкіри з таким от фіолетовим відтінком і значний набряк, вони навіть імітують, е, флегмону даної ділянки. Ну і є улюблені локалізації для подагри, це перший плесно-фаланговий суглоб на стопах, ну там, де кісточка на стопах, да? Це, е, ділянка склепіння стопи і гомілково-ступневий суглоб. Це найулюбленіші локалізації, коли ми бачимо пацієнта з типовими запальними змінами першого плесно-фалангового суглобу, ну, найперше, що приходить на думку, що це гострий подагричний напад.
А чи часто можна побачити ті самі тофуси при подагрі?
Ну, для того, щоб сформувався тофус, а тофус – це відкладання під шкірою в ділянці суглоба, ем, оцих от кристалів сечової кислоти, ем, і, м, звичайно, вони і спотворюють дану ділянку. Е, для того, щоб сформувалися ці тофуси, треба, ну, років десять не лікувати подагру. Е, хоча от перші такі, м, ну, маленькі тофуси, вони з'являються десь вже через п'ять-шість років нелікованої подагри, а вже такі, скажімо, е, візуальні величезні тофуси, вони формуються от впродовж десяти, е, десяти років.
На початку нашої бесіди ви наголошували на тому, що дієта передусім. Тому не можу не спитати, а вживання яких саме продуктів харчування може спровокувати загострення подагри?
Е, ну, передусім, це ті продукти, які багаті на пурини. Е, зазначу, що сьогодні, от на теперішньому етапі, ми дещо послабили оці от дієтичні вимоги до пацієнтів. Е, немає такого ем, ну, категоричного виключення того чи іншого ем, продукта із дієтичного харчування, але все ж таки ми рекомендуємо пацієнтам виключити морепродукти. От не м'ясо на першому місці, а все-таки морепродукти, вважається, що вони є джерелом найбільшої кількості пуринів. Дійсно, м'ясо, м'ясо молодих тварин, червоне м'ясо, тобто це баранина, це телятина, це м'ясо диких тварин, тобто дичина. А ось білі сорти м'яса, такі як курячі, індичка, кролик, можна використовувати, можна вживати. Зазначу, що, звичайно, має значення розміри, розміри відбивної, шматка м'яса і так далі. І ми прекрасно розуміємо, що рекомендувати мужчині повністю виключити м'ясо – це нереально. Все одно він буде їсти, вживати це м'ясо, потім буде докори сумління, потім він буде переживати, потім він нам буде говорити неправду, казати, я нічого не їв, а ми по аналізам бачимо, що їв, тому що високі рівні сечової кислоти. Тому е, сьогодні дієтичні рекомендації дещо послаблені. Ми дозволяємо вживання м'яса, але в невеликих порціях один-два рази на рік. Е, Послаблені рекомендації також щодо вживання квасолі, бобових. Вважається, що пурини рослинного походження, вони, ну, не дають, не мають такого патогенетичного значення для розвитку подагри, відкладання кристалів сечової кислоти, як пурини тваринного походження. Рекомендується зменшити вживання томатів. Томатний сік, також він підвищує рівень, рівень сечової кислоти. Ну і, звичайно, алкоголь.
Так, і якраз хотів списа-, хотів спитати, що для багатьох пацієнтів а, не менше, ніж можливість вживання квасолі та томатів, цікавить можливість вживати алкоголь. Тож питання, треба його виключати повністю або достатньо лише обмежити? Якщо обмежити, то а, який запас можна надати людині?
Ви знаєте, Пане Руслан, це дійсно запитання, яке дуже часто чую від своїх пацієнтів. Навіть в Фейсбуці прочитала таку гумореску, ну, гумор, що коли ми призначаємо людині будь-як пацієнту, да, будь-який препарат, він його купує, і найперше, що він читає в інструкції, це сумісність з алкоголем. Ну, на жаль, подагра – це захворювання, яке вимагає обмеження вживання алкоголю. Це стосується передусім пива. Ось це той напій, який би я категорично заборонила вживати подагрикам, якщо так можна в лапках назвати наших пацієнтів. На наступному місці це міцні алкогольні напої. Що дозволяється? Дозволяється білі вина, дозволяються, бо то останні наші дієтичні рекомендації щодо подагри двадцять другого року, дозволяється червоне вино, дозволяється просеко, але, звичайно, також все залежить від дози. Якщо випити там десять пляшок, чи п'ять пляшок, чи навіть три пляшки вина червоного, то гострий напад подагри він не забариться. Що ще варто обмежити, це солодкі газовані напої, тому що вони в якості подсолоджувача, вони всі містять фруктозу, а фруктоза за певних умов вона впливає на пуриновий обмін і е, сприяє підвищенню рівня сечової кислоти. Ну, ось так.
І наостанок хотів би спитати для людей, які досі слухають нас після інформації про те, що не можна вживати пиво, про те, чи є подагра тим захворюванням, яке можна вилікувати раз і назавжди, або ж воно потребує пожиттєвого лікування.
Ну, на жаль, подагра – це метаболічне захворювання, так само, як цукровий діабет, так само, як ожиріння, так само, як артеріальна гіпертензія, і воно буде вимагати постійного контролю і постійного лікування. І основою лікування подагри є застосування або вживання урат-знижувальної терапії. Який саме препарат, в якій дозі, звертайтеся на консультацію до ревматолога, ми все вам розкажемо.
Закликаємо пам'ятати про це, що саме фахівець може допомогти зберегти ваше здоров'я, тож це наша спільна відповідальність і спільний інтерес. Тому бажаємо зберігати здоров'я, і лікарі цьому будуть сприяти зі свого боку також. Будьте здорові, до побачення.
До побачення.